Бугага! Влада знову обісралася, воно й не дивно.
Адже біля державного керма в Україні найсправжнісіньке бидло,
Та жоден закон не завадить виходу свіженького PlayNews.
яке рекомендуємо переглянути перед переможним ненасильницьким боєм проти недоумкуватих рогулів-владників.
А сьогодні ми розповімо нові подробиці про PlayStation 4,
Потішимося із легальної можливості продавати ігри.
обломимося із демкою Resident Evil 6.
І багато іншого.
То не ти часом вимагав новин про World of Tanks? Сподіваємося, що ти, бо ми не дуже любимо гнилі овочі чи запах міцного асфальту. До суті, зараз для гри готується оновлення до версії 0.7.5. Білоруські розробники на День Незалежності своєї країни показали нам свіжий трейлер з новими мапами та танками 10 рівня. Наприклад, нові середні танки, радянський Т-62А, німецький Е-50 Ausf М, американський М48 Патон 3 та французький Бат Шатілон 25Т. Також усім країнам додадуть ПТ-САУ заповітного 10 рівня. Додадуть і нову преміумну техніку, яка швидше дозволяє заробити ігрову валюту. Після усіх попередніх оновлень балансу, беручи до уваги майстерність гравців, було вирішено додати низку бойових нагород, які саме ще невідомо. Патч потрібно чекати на межі липня-серпня.
Бобі, Бобі, коли тобі вже набриднуть гроші? Хоча цього разу ти не заради грошей це робиш, а заради чого? Щось тут нечисто. Усім відомий Бобі Котік анонсував умовно безкоштовне щось типу Call of Duty. Цей проект націлений виключно на країни Східної, Західної, Північної і Південної Азії. І не повіриш, як цей шутер називається. Та годі тобі, не знаєш? Call of Duty Online. Цікаво, цікаво. Назва інтригує. У трейлері ми бачили мапи із першого та другого Modern Warfare. Нащо було перероблювати гру? Якщо не проблема, якусь частину Modern Warfare зробити безкоштовною та випустити спеціально для китайців? Хто зацікавився, той знайде посилання на офіційний сайт у описі. Шкода, що ми не зможемо побавитися в це неймовірне творіння від команди майстрів Котіка.
Останнім часом компанія THQ переживає не найкращий момент свого існування, тому пішла на радикальні зміни. Вони не будуть випускати доповнення Enter the Dominatrix для Saints Row The Third. Однак не слід журитися. THQ відразу повідомили, що цей аддон стане головною частиною Saints Row 4. Голова компанії Джейсон Рубін був настільки вражений побаченим у доповненні, що прийняв рішення про перетворення доповнення у повноцінну гру. Але як би не хвалили нову частину, нам так і не повідомили точну дату виходу, лише натякнули про кінець 2013 року. Підбадьорливо звучать обіцянки розробників, що нова частина стане ще крутішою, брутальнішою, веселішою, і ми зможемо справді по-вар'ятівськи побешкетувати. Ти ж не забув, якою скаженою була третя частина.
Вже не раз інді-гра посідала перше місце за продажами у різних мережевих крамницях. Згадаємо про Braid, Super Meat Boys та Fez. Цього разу у верхівку коробкового магазину дереться не менш цікавий інді-проект від студії Mossmouse – Spelunky. Стандартний платформер завдяки унікальній генерації рівнів та різних пасток, монстрів і секретів робить із печерно-дослідницької гри чергового улюбленця публіки. Власне, теперішній Spelunky – це оновлена та перемальована версія старого, що зарелізився у 2009-му. Наразі невідомо, чи Spelunky досягне висот розробок своїх колег, які так чи інакше зараз жваво всім рекомендують у неї зіграти і придбати, звісно ж. Як от, наприклад, Едмунд Макміллен, батько м'ясо хлопця, аж пузо рве, так просуває цю гру.
Агоу, шанувальнички метушливої гнилої плоті! Та ж справжнє свято на ваших постапокаліптичних провулках! Вийшла демо-версія Resident Evil 6. Вам запропонують пробігтися трьома рівнями майбутнього зомбі-екшена, по одному за кожного головного героя гри. У першому розслідування нападу зомбі на якийсь гуртожиток, у другому сутичка із якимось жахливим мутантом, а у третьому вибухи і свинцеві ін'єкції. А тепер облом від Capcom! Демка доступна лише власникам Xbox 360, які купили пришелепкуватий рольовичок Dragon Dogma від Capcom. Власники PS у Європі отримають демку напередодні офіційного виходу гри 2 жовтня. Пекарі демку побачать лише на Ютубі, а реліз отримають пізніше за усіх консольників. Отаке свинство від азіатів. Озвіріли падлюки.
Щось новеньке від Sony, а якщо бути більш точним, то PlayStation 4. І ось прийшов час, коли ми можемо про це диво почути не з якихось ненадійних джерел. Колишній співробітник Sony Атіла Вас відзначив у своєму резюме, що працював над новим поколінням PlayStation. Можна було припустити, що йдеться про PS Vita. Однак він вказав, що працював над двома проектами – це PS Vita і щось таке, що він називає новим поколінням для PlayStation. Але ж ми не дурні і знаємо, про що він. Також він повідомив, що над цим чудом працює вже з 2010 року. Тому нам слід очікувати щось дійсно варте цих страждань.
Що ж, стратеги, наступного року нас чекає продовження найпопулярнішої та найкрутішої стратегії з серії Total War. Звісно, ти здогадався, що йдеться про Rome 2. Минулого тижня були чутки, які підтвердила Sega. За розробку продовження відповідає, звісно, The Creative Assembly. Ох, а що ж нас там чекає? Звісно, зі слів розробників, це буде наймасштабніша гра з найкінематографічнішими битвами та з найбільшою покроковою кампанією. Тобто Rome 2 знову буде найкрутішою частиною у серії. Також розказали, що Total War Rome 2 створюється на новому графічному рушії, і ми побачимо тисячі добряче деталізованих воїнів. Тож готуймося до великих перемог виключно на персональних комп'ютерах.
Мов грім серед ясного неба пролунали слова. Автор програмного забезпечення не має права перешкоджати перепродажу його використаної ліцензії, яка дозволяє використання його програм, завантажених із інтернету. Ексклюзивні права на дистриб'юцію копій комп'ютерної програми, які гарантуються ліцензією, анулюються після першого продажу. Саме таким став нещодавній вирок суду Європейського Союзу, який таким чином дозволив геймерам перепродавати ігри, які вони собі урвали на розпродажах у Стімі, Оріджині чи іншому інтернет-магазині. Крім того, якщо ти купив у якогось користувача програмний продукт, то маєш право завантажити найновішу версію цього продукту із сайту правовласника. Схоже, ігровий ринок чекають докорінні зміни. Зокрема, знижки на Стімі нам можуть урізати. А ні, не можуть, бо той вирок стосується лише мешканців Євросоюзу.
Літо – пора відпочинку, подорожей, моря і фонтанів, купальників і тепла. Але оскільки липень обіцяє нам купу сонця і вибух термометра, краще погрітись не під ультрафіолетом, а біля рідного кулера перед монітором. Щоб грітися було цікавіше, ми підготували список виходу ігор за цей місяць. Secret World MMORPG для ПК Та Xbox вже у продажу. Релізний трейлер додається. Особливістю цього ММО є те, що в грі немає рівнів та класів персонажів, лише індивідуальні навички та можливості. Приставай за бажанням на бік добрих тамплієрів, поганих ілюмінатів чи таких собі драконів і занурюйся у таємничий світ, сповнений містикою, загадками та боротьбою. Ice Age Continental Drift Arctic Games. Спробуй охолодити нас 9 липня. До шостих героїв 12 числа виходить 10-годинне доповнення Pirates of the Savage Sea. Незважаючи на те, що студія-розробник Radical добряче поскорочувала штат працівників, науково-фантастичний екшен Prototype 2 все ж вийде на ПК вчасно. Тобто дата релізу не змінилася 24 липня. Гравітотехнічний шутер Inversion вийде 27 липня на ПК, для консолей 13 числа. Продовження однієї з найпопулярніших ігор жанру Король гори Orcs Must Die 2 з кооперативним режимом також очікуй цього місяця.
Хотів коли-небудь потрапити у кому? Не бреши, хотів, я знаю. Ну, то тепер зможеш. У новому проєкті барселонської команди Coma A Mind Adventure ти зможеш відкрити для себе сповнений дива внутрішній світ людини, що перебуває у комі. Ми отримаємо сюжет про поневіряння душі, яка шукає спокути і зрештою знаходить її. Coma Studios розробники запевняють, що при створенні свого інді-проекту надихалися цьогорічним шедевром Любою Естер. Загальний шарм дійсно схожий, але у комі нас чекають цікаві головоломки та можливість змінювати день на ніч і викликати дощ, туман чи безхмарне небо одним кліком мишки. Виглядає захопливо, та й звукоряд тішить слух. Збір грошей на проект відбувається на сайті, аналогічному Kickstarter. Допомогти проекту можна за посиланням у описі до цього відео.
А тепер коротко про важливе. Поїхали!
Концепт арти до Half-Life 2 епізоди 3 не підробка. Вони справді створені художником Андреа Віклундом. Та це нічого не змінює. Навіть якщо Халфа вийде, то точно не такою, як на картинці чотирирічної давнини.
GTA 5 анонсують на цьогорічній виставці Gamescom у серпні. Принаймні так вважають геймери, адже в офіційному промо-відео самої виставки на кілька секунд промайнули кадри з нового автокрадія. Цікаво, що розробника Rockstar немає серед запрошених.
Лишень Source Filmmaker став доступний, з його допомогою різні умільці одразу почали створювати свої ролики та машиніми.
На жаль, поки що це робота божевільних режисерів. Якщо зможеш краще, є ще шанс підписатись на бета-тест цієї утиліти.
Компанія Bethesda опублікувала два відеоролики живого геймплею пригодницького стелс-екшена Dishonored з коментарями головних дизайнерів гри. Вони розкажуть і покажуть, як саме можна пройти один рівень різними способами. Переглянути відео повністю можеш у відповідній новині на сайті.
Square Enix повідомили, що технодемка Agnix Philosophy на E3 запускають на відеокарті GTX 680 від Nvidia. На цій же карточці на виставці показували нам Unreal Engine 4, CryEngine 3 та гру Borderlands 2. І все було б круто, якби не ціна відеокарти майже 600 баксів.
Оце і все на сьогодні.
Ти дивився PlayNews.
Балакали Сакура і snovyda.
Підписуйся, став лайки і не забувай,
Краще вугілля в руках.
ніж діаманти в печері.